Вітаю! Електронні перепустки у комендантську годину, Надзвичайні події у новорічні дні, Колядки із бомбосховищ. Ви дивитесь новини на телеканалі Вінниччина. Цифровий реєстр перепусток для комендантської години запустили на Вінниччині. Електронні перепустки матимуть унікальний ку ар-код, считавши який можна перевірити всю необхідну інформацію про власника. Вона міститься в одній базі для представників комендатури, військового командування та військової адміністрації. Це нововведення, яке впровадили на території лише Вінницької області. Завдяки цьому впровадженню не потрібно буде щомісяця здавати перепустки для їхнього продовження. Уся інформація міститиметься в електронній базі. Оновлені зразки діють як для громадян, так і для транспортних засобів. Понад сорок виїздів на виклики за новорічні свята здійснили рятувальники Вінниччини. Також пожежники ліквідували сім пожеж. Два загоряння в приватних будинках закінчились трагічно. У Жмеринському районі вогонь забрав життя сорокап'ятирічного чоловіка. А першого січня через необережність під час куріння загорівся будинок, в якому виявили шістдесятичотирирічного власника. Понад двадцять правопорушень зафіксували і правоохоронці області. Поліцейські затримали двох чоловіків, які порушили заборону щодо запускання салютів та феєрверків. Нагадаємо, у зв'язку із введенням в Україні воєнного стану забороняється по усій території країни використовувати будь-які піротехнічні засоби.
Завдяки вжитим заходам поліцейські встановили чоловіка, причетного до правопорушення. Ним виявився тридцятип'ятирічний житель обласного центру. Наразі відомо, що чоловік раніше судимий за майнові та наркозлочини. За вказаним фактом поліцейські здійснюють досудове розслідування кримінального провадження, передбаченого частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України.
А патрульна поліція у новорічну ніч затримала водія, який керував авто у стані алкогольного сп'яніння та порушив правила комендантської години. На нього склали протоколи, а детальніше про роботу патрульної поліції у новорічні дні розповість речниця патрульної поліції у Вінницькій області Тетяна Плахотнюк. Таню, вітаю вас!
Здравствуйте.
Як проходили патрулювання в новорічні дні?
Патрульні поліцейські опрацьовували виклики, які надходили на лінію сто два, як завжди. Ну і, звичайно, певні правопорушення ми виявляли самостійно під час патрулювання вулиць. Можна навести для прикладу такий випадок, коли на проспекті Юності патрульні у новорічну ніч зупинили водія Міцубіші. У нього були ознаки наркотичного сп'яніння, Біля нього були ще також, ймовірно, наркотичні речовини і е, до того ж він був позбавлений права керування. На нього склали відповідні адміністративні матеріали, і якщо говорити загалом, то за е, оці новорічні такі дні е, з тридцять першого грудня, зранку тридцять першого грудня до вечора першого січня ми зупинили вісім водіїв, які були у стані сп'яніння, тобто і наркотичного, і алкогольного, або, або, або ж, ну, по-різному.
Які сили були задіяні цими днями? Чи було посилено патрулювання?
Так, звичайно, на свята ми, ми загалом працюємо у посиленому режимі під час війни. На свята у нас додаткові екіпажі також заступали. Точну кількість я вам не можу сказати, тому що це службова інформація, але е, можу сказати, що екіпажів, які патрулювали вулиці, було більше, і ми дуже пильно слідкували за порядком.
Щодо комендантської години, чи були порушення і чи їх було більше саме в ці дні?
Загалом люди поставилися до цього питання досить відповідально. Звичайно, були громадяни, які перебували на вулиці під час комендантської години, патрульні таких перевіряли, встановлювали їхні дані, там, можливо, по базах даних наявних у нас, перевіряли, чи громадяни, можливо, перебувають у розшуку, перевіряли, чи часом вони не мають якихось заборонених предметів чи зброї. На блокпостах також зупиняли автомобілі і перевіряли їх. Тобто уже по ситуації, в кожній ситуації окремі патрульні, патрульні приймали рішення і реагували на кожну ситуацію.
Дякую вам, пані Тетяно. Нагадаю нашим телеглядачам, що з нами на зв'язку була речниця патрульної поліції у Вінницькій області Тетяна Плахотнюк. У святкових костюмах та з надпозитивним настроєм пораненим військовим допомагають відновити психологічне здоров'я чотирилапі артисти. Лабрадор, вівчарка, боксер та спаніель уже стали професійними помічниками лікарів-реабілітологів. Вони допомагають фізіотерапевтам та медикам у відновленні бійців, які отримали надважкі травми. Курси анімалотерапії у психоневрологічній лікарні Вінниці спочатку зробили експериментальними. Але тепло, яке йде від тварин і як вони знімають стрес у вояків, зробили песиків частиною реабілітаційного процесу.
Казку з героїчним Пітером Пеном показують пораненим бійцям чотирилапі артисти. У одному із найновіших реабілітаційних відділень Вінниці, де ставлять на ноги важко поранених вояків, лікарям-реабілітологам стали помічниками собаки. Контакт ветеранів з тваринами допомагає зняти стрес та відволікти хлопців від спогадів про війну.
Супер, back, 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 back.
Сергій Топін отримав поранення у квітні під Бахмутом. У хребет бійця десантно-штурмової бригади влучила куля. Сергій вісім місяців був прикутий до ліжка. Лише тут, у реабілітаційному відділенні психоневрологічної лікарні, його уже посадили у візок. І уже зараз, відчуваючи підтримку терапевтів і навіть тварин, почав посміхатись.
Фізіотерапевти е, займаються. Як це правильно висловитись? Е, Вони дають віру в себе. Тут атмосфера така. Я, я, не, я не висловлюсь це. Дуже, дуже гарно займаються, дуже хороші лікарі. Як лежиш вісім місяців, дев'ять місяців в стінах, ти не бачиш е, ні, нічого практично. А такі програми, вони як збавляють трохи краски. Приємно, цікаво було різні породи подивитися, як емоції передати. Трошки розряджає обстановку.
Медики обіцяють, навіть після такої надважкої травми їм за підтримки чотирилапих під силу поставити Сергія на ноги.
Він знаходиться у нас майже місяць, три, три з половиною тижні. Він за цей час вже може перебувати в візку, сидячи по годинці, по півтори, декілька разів на день. Він самостійно сідає, вдягається. У нас ще багато роботи попереду, дуже багато роботи. Але ну, за такий досить короткий час ми, ми вже досягли непоганих успіхів.
Кінологічний центр Домінікана – перший, хто відгукнувся на прохання лікарів-реабілітологів і разом зі своїми вихованцями взявся за підтримку поранених бійців.
Була позитивна динаміка. Окрім собак, ми привезли також кицьку. В подальшому плануємо додавати також тварин та птицю для позитивного відновлення наших хлопців після війни.
Саме анімалотерапія якнайкраще допомагає ветеранам перезавантаженню і відновленню.
Це все лікування емоціями, але е, саме каністерапія, коли проводиться, то це вже доказово, що знімається е, е, психічна напруга, е, агресивність, депресія, подразливість, покращуються всі фізичні функції.
Тварина не засудить і не буде висміювати вади, тому поранені бійці тягнуться до лабрадорів та вівчарок. Багато хто після курсу анімалотерапії думають про придбання собаки, знаючи, що в них буде вірний друг. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Дефіцит магнію, кальцію, вітаміну Б, С і Д, нестачу цих вітамінів людський організм найчастіше відчуває саме узимку. Організм зазнає стресу від холоду, нестачі руху та сонячного світла. Отримати корисні мікроелементи можна із свіжих овочів та фруктів, та зробити це взимку набагато складніше. Ну, але якщо немає можливості забезпечити організм корисним кальцієм, магнієм та цинком з яблук, буряків, огірків чи мандарин, то заповнити нестачу цих поживних елементів можна, приймаючи сертифіковані вітаміни, попередньо порадившись із лікарем.
Недостатність вітаміну Б, С і Д, особливо взимку, поширена проблема серед дорослих та дітей. Недостатність сонячного світла, овочів та фруктів, похолодання – основні причини дефіциту вітамінів. І аби допомогти своєму організму, люди шукають замінники – полівітаміни.
Зимовий період попит на вітаміни більше зріс. В зв'язку з тим, що почала захворюваність на застудні захворювання, і пацієнти часто просять, щоб порекомендувати якийсь комплекс вітамінів або конкретно якийсь вітамін. Ми можемо рекомендувати в аптеці по таких симптомах, як втомлюваність швидка, сонливість, часта, часта застуда. Ми можемо рекомендувати вітамін С в профілактичній дозі, також вітамін Д.
Природні поживні мікроелементи, які містяться в яблуках, моркві, огірках та капусті, допомагають роботі серця та регулюють рівень холестерину. Частину вітамінів організм виробляє сам, але більшість з них ми вживаємо разом з їжею. Вітаміни напряму впливають на імунну, серцево-судинну, нервову системи організму.
Функції вітамінів, якщо взяти загалом, вони беруть участь в підтримці імунітету, підтримка здоров'я нігтів, шкіри, волосся і також відіграють певну роль в процесі обміну речовин. В основному передозування проявляється, як і передозування будь-якою лікарською речовиною, це нудота і блювання.
Більшість вітамінів в організм людини надходять саме з їжею. Мікроелементи знаходяться в максимально активних формах, тому і засвоюються набагато краще. Так, взимку фахівці рекомендують ще активніше вживати сезонні фрукти та овочі, цитрусові та капусту, які містять вітамін С, моркву та огірки з вітаміном А.
Вітаміни ми можемо отримати від звичайних продуктів. І якщо ми інтуїтивно приходимо в магазин і ми відчуваємо, що нам хочеться того чи іншого продукту, особливо це ж в фруктах більше вітамінів, да, то ми маємо обрати саме ті фрукти, які нам відгукуються зсередини.
Аби визначити, чи потрібні вам додаткові вітаміни, людина повинна здати аналіз, після чого потрібно з результатами прийти до лікаря, який індивідуально підбере вітамінний комплекс. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворушак, телеканал Вінниччина.
третього січня в світі відзначають сонний день і вигадали його, напевне, для того, щоб відпочити від безсонної новорічної ночі. У нас, в українців, і через постійні нічні повітряні тривоги уже є порушення нічного сну. Лікарі пояснюють, саме під час сну наш організм відпочиває, і якісний сон дозволяє нам бути бадьорими та енергійними впродовж всього дня. Про те, скільки ж людина має спати вночі і наскільки небезпечне недосипання, ми поговоримо із психологиною Галиною Бурковською. Пані Галино, вітаю вас!
Вітаю.
Отож, чим небезпе...
Вітаю вас.
Отож, чим небезпечний недосип для людини?
Коли людина не досипає, по-перше, вона знаходиться в стані тривоги. Дуже часто недосипання приводить до депресії. Крім того, е, втрачається увага, запам'ятовування текстів, роботи, того, що ми маємо робити насправді. Що ще небезпечним є, це, е, ризики захворювань серцево-судинної системи, е, цукрового діабету, це ризики ожиріння, це ризики, які взагалі приводять до психосоматичних розладів у людини, тобто це впливає на фізичний і психологічний стан кожного, хто не досипає.
А коли краще лягати спати, аби організм відновився повністю?
Рекомендується лягати о десятій годині вечора і прокидатися до шостої години ранку, для того, щоб можна було повністю відновитися, адже з другої години ночі по шосту ранку, е, з організму виводяться токсини. І цей час є важливим для того, щоб ми вже прокидалися. Тому з другої години не потрібно лягати спати, з другої вже можна прокидатися.
Зрозуміло. Ну а скільки, а скільки взагалі людині потрібно поспати годин, щоб бути бадьорим, як ми говорили, і активним?
Десь так. Рекомендується від чотирьох до дванадцяти годин. Але тут стоїть дуже велике питання в чому? В тому, що є люди, яким потрібен короткий сон, є люди, яким потрібен довгий сон, і є люди, яким потрібен нормальний сон. Нормальний сон – це буде від восьми до десяти годин. Оце нормальний сон, але в кожної людини по-своєму генетично закладено, тому кожна людина має вивчати свій сон самостійно або за допомогою сомнологів.
Є люди, які полюбляють спати вдень. Чи корисний денний сон?
Корисний. Денний сон завжди був корисний, але він не має бути занадто довгим. Тобто денний сон на протязі десяти-двадцяти хвилин є нормальним. Дуже рідко буває таке, що денний сон вибиває людину зі сну нічного. А зазвичай денний сон, він допомагає відновити сили, доспати те, що людина не доспала вночі, набратися ресурсу, набратися енергії. І це допомагає подальшій роботі.
Чи є у вас...
Особливо рекомендується, коли робуть, працюють люди. Так.
Дякую, дякую. Чи є у вас якісь поради для того, щоб поліпшити сон? Адже ми знаємо, що є досить таки багато людей, в яких особливо зараз сон порушено.
Дуже добре, коли ми перед сном виходимо на прогулянку і хоча б півгодини перед сном прогулюємося на свіжому повітрі. Добре, коли наша постіль, там, де ми спимо, наше, наша кровать чи наше ліжко, наш, наше місце, воно комфортне для нас, воно приємне для нас. Там, де ми відчуваємо себе безпечно. Дуже добре, коли ми вимикаємо будь-які світлові прибори і вимикаємо мобільні телефони. Вимикаємо Wi-Fi, який нам заважає, прибираємо повністю новини в вечірній час, вимикаємо з себе і від себе харчування на ніч. За три години до сну їсти не потрібно. А якщо це має бути їжа, навіть за три години до сну вона має бути дуже легкою, дуже простою. Добре, коли ми поп'ємо чайочку приємного, смачного, сонливого. Це може бути ромашка, це може бути звіробій, це може бути м'ята, а може бути водичка з медом. І це теж буде добре.
Дякую вам щиро. Ось такі прості поради. І найважливіше, що все зайве геть від себе, коли ви збираєтеся спати. З нами на зв'язку була Галина Бурковська, психологиня. Дякуємо, пані Галино. Навіть ракетні обстріли та постійні повітряні тривоги не можуть забрати в українців їхнє прагнення зберегти свої давні традиції. У новорічно-різдвяний період люди колядували та щедрували у сховищах, аби продемонструвати наш дух незламності. Саме часті обстріли з боку російських окупантів змусили створити проєкт «Колядки із бомбосховища», який об'єднав талановитих виконавців із різних куточків України. Різноманітні колективи підтримують та розважають людей, які перечікують ракетні атаки у сховищах, виконуючи різдвяні пісні. Учасниками проєкту з Вінниччини став хор «Співочі візерунки» ліцею села Корделівки, що виконав колядку «Нова радість стала». Вони вирішили адаптувати слова пісні до сучасного контексту, починаючи із слів «Нова радість стала, яка не бувала. Перемога України на весь світ засіяла». Голубці – новий елемент від Вінниччини, що увійшов до національного переліку нематеріальної і культурної спадщини України. Ця страва побутує ледь не по всій країні, хоч спосіб приготування може відрізнятися в різних куточках. Ініціатором подання стала Одещина, а згодом приєдналися інші області. Вінницький обласний центр народної творчості запропонував провести флешмоб «Готуємо голубці разом».
Цей заклик спонукав до розкриття всіляких секретів, адже одні використовують звичайні пелюстки капусти, інші – виноградне листя, гичку з буряка, пекінську капусту. Начинка теж може бути різна – пшоно, рис, гречка і навіть картопля.
Ініціатором подачі даного елементу нематеріальної культурної спадщини це була Одещина. І коли на розгляд експертної ради потрапив облікова картка цього елементу, наші експерти зрозуміли, що ну, невже тільки на Одещині готують і споживають чи їдять таку розповсюджену по Україні страву, як голубці. І тоді вони якби кинули таку ідею, а наш Вінницький обласний центр народної творчості підтримав цю ідею, влаштувати такий флешмоб по Україні, щоб кожна область презентувала свої голубці, які традиційно готують на, на території тої чи іншої області. Ну і виявилось, що до Одещини приєдналась в першу чергу Вінницька область, тому що саме ми, наша область, були ініціатором даного флешмобу, Кіровоградська, Рівненська область. І таким чином ми стали такими, таким об'єднанням носіїв елементарної, на перший погляд, страви, голубців, які ми маємо на кожному столі під час наших родинних свят. Е, наша область, вона дійсно унікальна стосовно даної страви, тому що, ну, враховуючи, що у нас є під, південні е, громади територіальні, де готують, наприклад, з виноградного листя. У нас, наприклад, чечільник, тростянець готують з гички бурякової. Також у нас дуже різноманітні начинки в нашій області використовують, тому що традиційно там фарш з рисом – це не догма для нашої області.
Саме такою видалась середа третього січня, і це вже, власне, всі події на цю годину. Стежте за подіями на наших цифрових платформах Facebook та Telegram. А я ж бажаю вам безпеки та бережіть одне одного. До зустрічі!